Ви вже знаєте, що людина є суспільною істотою. Її можливості реалізуються лише в соціумі. Тобто, якщо немає людини, соціуму не виникне. Якщо немає соціуму, не сформується особистість людини. Здобути знання, опанувати трудові навички, навчитись користуватись предметами людина може лише в середовищі інших людей. Активно досліджувати тему суспільства почали у XVIII столітті. Французький філософ Жан-Жак Руссо запропонував концепцію суспільного договору, яка доводила, що суспільство виникло як результат договору людей задля задоволення своїх потреб у харчуванні і безпеці, спілкуванні та інтелектуальному розвитку. Пізніше популярною стала ідея про те, що соціум є цілісним живим організмом, а отже, для вивчення його можна використовувати ті самі принципи, що й до інших живих істот. Пізніше цю ідею замінила інша, згідно з якою соціум – це також єдина злагоджена система, але вже не біологічна, а соціальна. Отже, її швидше стосуються закони соціології, психології та інших суспільних наук, а не біологічні закономірності. Нині також існує багато тлумачень соціуму. Соціологи пояснюють його як сукупність усіх способів взаємодії і форм об'єднання людей, у яких проявляється їхня всебічна залежність одне від одного. У більш поширеному розумінні соціум – це сукупність людей, об'єднаних конкретними інтересами, потребами, взаємними симпатіями або видами діяльності. Сучасні науковці виділяють такі ознаки соціуму. Його представники проживають на певній території, вони здійснюють спільну діяльність. У соціумі обов'язково має бути розподіл суспільних благ, тобто кому що дістається. Відповідно, існує соціальний і виробничий поділ праці. Соціум складається з багатьох менших спільнот. Це можуть бути класи, касти, професійні, навчальні, вікові об'єднання тощо. Наприклад, школяр може одночасно належати до кількох спільнот: сім'я, шкільний колектив, спортивна секція, банда в дворі. Так і інші люди, майже всі належать до різних спільнот.
Трохи термінів. Полікультурність – це співіснування різних культурних традицій у межах однієї спільноти людей. Толерантність – це терпимість до іншого світогляду, способу життя, поведінки і звичаїв. Терпимість – це здатність витримувати щось, миритись з яким-небудь становищем, яке вас не зовсім влаштовує. Плюралізм – це визнання багатоманітності думок, поглядів, напрямків у суспільстві. Компроміс – це така згода, якої досягають шляхом взаємних поступок. Різноманітність – це наявність багатьох різних складових в єдиному цілому. Рівність – це можливість забезпечення рівними правами та можливостями різних соціальних груп задля задоволення їхніх потреб. Яка різниця між термінами суспільство і соціум? Фактично ніякої. Різниця полягає лише у сферах їх застосування. Поняття суспільство частіше використовують в правових дисциплінах, в історії, а соціум – це поняття, яке ближче до соціологічних наук, соціології, психології. Отже, поняття соціальне та суспільне теж є синонімічними. Усі взаємозв'язки в соціумі створюють його соціальну структуру, тобто сукупність усіх соціальних спільнот, які взаємодіють між собою. Структура складається із соціальних спільнот і соціальних відносин. Соціальні спільноти – це відносно стійкі сукупності людей, яким притаманні більш-менш однакові умови, стиль життя, цінності, інтереси. Соціальні відносини – це відносно стійкі системи зв'язків між окремими спільнотами. У межах соціальних спільнот люди мають певний соціальний статус, тобто визначене місце в цій спільноті, і відповідно до нього виконують соціальні ролі, тобто поводяться згідно зі своїм соціальним статусом і узгодженими з ним правами та обов'язками. Дестабілізуючий вплив на соціальну структуру суспільства мають дві групи населення. Це люмпени і маргінали. Люмпенами від німецької лахміття називають жебраків, волоцюг, безпритульних, бомжів.
Збільшення їх кількості в соціумі називають люмпенізацією населення. Небезпека цього явища полягає в тому, що воно створює сприятливе середовище для криміналізації суспільства. До маргіналів від латинської «край межа» належать ті, хто внаслідок певних причин втратив зв'язок зі своїм соціальним середовищем, але не зміг успішно увійти до нового. Явище маргіналізації окремих груп населення є своєрідною хворобою суспільства, яке не може створити для всіх гідних умов життя. Від цього страждають найбільш незахищені соціальні категорії. Люди з обмеженими фізичними можливостями, колишні учасники бойових дій, мігранти із сіл, інших країн тощо. В сучасних державах усі громадяни однаково рівні перед законом. Проте люди в соціумі мають різний статус у різних спільнотах. Наприклад, народний артист України має вищий статус серед акторів, ніж випускник театральної студії. Тренер збірної України з футболу має вищий статус у футбольній спільноті, ніж тренер шкільної команди. Правозахисники та активісти вважають ідеальним таке суспільство, де соціальної нерівності не існуватиме, або ж вона не впливатиме на життя людей. В реальному житті на 100% такого поки немає, але до цього треба прагнути. Соціальний статус людини впливає на те, як її сприймають інші люди в його оточенні. Основною причиною існування соціальної нерівності вважають низький рівень морального розвитку суспільства, відсутність прагнення порозуміння і толерантності, терпимості. Проявами соціальної нерівності є правова нерівність, майнова нерівність, відмінності в можливостях доступу до медичного обслуговування тощо. Мова про те, що дехто може порушувати закон і йому за це нічого не буде. Тому що батько, дядя, кум все порішають. В Україні сьогодні, на жаль, саме така ситуація. Суспільство західних країн прагне розвиватись в напрямку усунення соціальної нерівності. Розвинені країни створюють умови для вільного пересування, освіти, комунікації та всього необхідного для повноцінного життя людей з особливими фізичними потребами. Тут мова про людей похилого віку і хворих.
Розвинені країни прагнуть сформувати таке суспільство, де представники різних соціальних груп почуватимуться однаково комфортно. Тобто усі різні, але при цьому усі рівні. Історично соціальні групи турбувались про своїх членів. Коли людина належала до певної спільноти, це гарантувало їй наявність закріплених законом прав та привілеїв. Наприклад, середньовічні професійні спільноти ремісників гарантували тим, хто до них належав, певні привілеї. Ще члени спільнот мали право на навчання ремесла через систему підмайстер-майстер, допомогу сім'ї в разі втрати ремісником працездатності, грошові позики за малими відсотками. Відповідно, ремісники мали поділяти певні цінності – релігійні, морально-етичні, професійні, виготовляти товар певної якості за певними цінами, сплачувати внески до спільної скарбниці. Для того, щоб стати повноправним членом ремісничого цеху, майстром, людина мала скласти іспит. Будь-кого до цеху не приймали. Усе це сприяло згуртуванню спільноти, виникненню корпоративної свідомості. Нині найяскравіше соціальна згуртованість проявляється на прикладі національної згуртованості. Наприклад, під час чемпіонату Європи з футболу вся Україна, і діти, і жінки вболівали за нашу збірну. Під час пісенного конкурсу Євробачення вся країна так само вболіває за наших виконавців. Коли кляті орки з Росії напали на нашу країну, ми так само згуртувались, щоб дати їм відсіч. Трохи про соціальну згуртованість на Сході. В Японії панує уявлення про гарного робітника, який працює на одному місці роботи все своє життя. При цьому роботодавець повністю забезпечує робітника та його родину соціальним захистом. Діти робітника мають ходити в навчальні заклади корпорації, в якій працюють їхні батьки. А студенти, які навчаються за кошти корпорації, по закінченні мають в ній же і працювати. Ще явище національної згуртованості спостерігається за межами своєї країни. Так, люди однієї національності, опинившись в чужій країні, більш охоче допомагають один одному.
У більшості сучасних суспільств наявність у їхньому складі представників різних соціальних верств, поколінь, етнічних груп, віросповідань тощо зумовлює існування такого явища, як полікультурність. Вона може існувати лише в тому суспільстві, яке спокійно визнає різноманітність. Якщо у демократичному полікультурному суспільстві живуть представники різних культур, важливо, щоб між ними не виникало конфліктів. А їх не буде, якщо в суспільстві є розуміння того, що всі люди відмінні за своїми поглядами, і ця різноманітність є не вадою, а перевагою суспільного життя. В такому суспільстві поширені терпимість, толерантність, плюралізм і компроміс. Що ж таке мультикультуралізм? Це політика, яка спрямована на збереження і розвиток культурних відмінностей. Протилежністю мультикультуралізму є концепція плавильного котла, що передбачає злиття всіх культур в одну. Важливу роль у житті полікультурного суспільства відіграють відносини між представниками різних конфесій, тобто віросповідань. Взагалі, релігійна сфера, як доводить історичний досвід, потребує постійної уваги і делікатності. Чимало збройних конфліктів і війн розпочинались саме через релігійне протистояння. Будь-які зверхність, образи, зневага стосовно різних релігій неприпустимі. Вони караються за законом. Щодо нормальних міжнаціональних відносин між різними державами існує досвід США і Канади. Там поширений північноамериканський мультикультуралізм. Він охоплює питання врегулювання відносин між представниками різних культур та інтеграцію в соціум нових емігрантів. Влада на основі демократичних законів гарантує всім націям національно-культурну автономію і забезпечує право на свободу всіх видів об'єднань. Проте, крім прав, у нових емігрантів є і обов'язки. Наприклад, в Канаді для всіх емігрантів, за винятком осіб похилого віку, є обов'язковим вивчення однієї з державних мов – англійської або французької. І це не є проявом насильства в мовній сфері. Ніхто не забороняє емігрантам говорити своєю рідною мовою. Проте для нормального життя в суспільстві людина має навчитись говорити державною мовою.
Міжконфесійні конфлікти, як і національні, надзвичайно небезпечні для суспільства. Це вимагає від усіх, як віруючих, так і атеїстів, уміння поважати почуття одне одного. Важливо пам'ятати, що навіть не поділяючи конфесійних уподобань іншого, ніхто не має права намагатись обмежити його невід'ємне право свободи віросповідання. Важливою характеристикою сучасного полікультурного суспільства є інклюзія, тобто процес збільшення участі всіх громадян у житті соціуму. Одним з елементів мультикультуралізму є мультилінгвізм, тобто підтримка та захист мов різних спільнот у межах одного соціуму. Загалом у Європі налічується близько 60 регіональних мов і мов національних меншин. На початку 90-х років у Страсбурзі, Франція, була укладена Європейська хартія регіональних мов і мов національних меншин, яка забезпечує підтримку і захист європейських мов. Отже, соціум як середовище існування людини завжди був предметом уваги дослідників. На всіх етапах розвитку в соціумі існували різні групи. Про причини виникнення соціальної нерівності та її вплив на розвиток суспільства є різні точки зору. Полікультурність є однією з важливих характеристик сучасного демократичного суспільства. Вона пов'язана перш за все з розумінням того, що соціум утворюють різні за своїми культурними традиціями індивіди і соціальні групи. Але всі вони повинні мати однакові умови для свого розвитку. Друзі, на цьому все. Побачимось!